Доброго вечора, шановні телеглядачі телеканалу Медіаінформ, програма «Ми» з Михайлом Кациним. Я з великим задоволенням представляю мого сьогоднішнього гостя. Це Микола Спиридонов, відомий політичний консультант з Києва. Доброго дня, Микола.
Доброго вечора, Михайло. Доброго вечора, студія.
Ну що ж, шановні телеглядачі, я перепрошую за якість картинки, тому що ми з Миколою працюємо фактично як багато телеглядачів без світла, і ми дуже дякуємо нашим українським енергетикам за те, що вони роблять все можливе, щоб відновити те, що зруйнувала держава-терорист, держава-окупант Російська Федерація. І ці відчайдушні люди, вони роблять свою справу, і я захоплююсь українцями, бачачи, як вони достатньо стійко вони витримують цей енергетичний терор Російської Федерації і підлаштовуються під зовнішні обставини. Отже, ми з Миколою не мали іншого виходу, ніж навіть в таких умовах писати інтерв'ю, тому що це важливо, і ми не дамо фактично жодному російському агресору завадити нам писати інтерв'ю, тому що це важливо для наших телеглядачів. А Микола, я перепрошую вже за такий достатньо тривалий вступ, але ж доброго вечора ще раз тобі.
Доброго вечора, Михайло. Дійсно, нам своє робити. Ми маємо викладати, ми обидва викладачі, ми маємо записувати інтерв'ю, якщо якісь, ну, я принаймні підключаюсь, коли сталися якісь важливі події, на кшталт візиту Зеленського в Сполучені Штати Америки, ти включаєшся в ефіри частіше і, напевно, і в ті моменти, коли особливо таких гучних подій не відбулося, але ми намагаємося, попри все, жити своїм звичним життям і робити ту роботу, яку ми маємо робити.
А 300 днів, 300 днів української незламності, 300 днів героїчної боротьби українського народу проти російської агресії, російської навали. Ці 300 днів вони безумовно змінили кожного з нас, змінили тебе, змінили мене. І, звісно, таке відчуття, що пройшло не 300 днів, а пройшло десь, може, 5-10 років. Таке відчуття, воно періодично накатує, тому що я пам'ятаю, ми з тобою саме в ці дні рік тому були на інноваційному форумі ізраїльсько-українському, який, до речі, цього року пройшов у Варшаві. І я пам'ятаю цей прекрасний передноворічний Київ, люди, які посміхалися, очікуючи Нового року, Різдва. І от держава-терорист Російська Федерація, вона прийшла на нашу землю 24 лютого. Вона прийшла ще у 2014 році, проте зробила цю повномасштабну агресію 24 лютого цього року, і це, безумовно, змінило багато що. Як ці 300 днів вони змінили тебе? Як ти можеш себе зараз тестувати як людину, як ти змінився за цей час, Микола?
Ну, кажуть, що якщо те, що людину не вбиває, воно робить її сильнішою, тому оскільки я живий, я виступаю зараз в телеканалі Медіаінформ, відповідно, це означає, що я став сильнішим, ну а як інакше. Пристосувався до тих обставин, які виникли зараз. Тому думаю, що цей досвід може бути врешті-решт і корисним якраз під час трагічних подій жили і працювали, наприклад, видатні письменники, Ремарк, Хемінгуей, деякі інші. Тому ми про цей досвід потім напишемо, можливо, романи чи як мінімум пости в Фейсбуці. І якби нам буде що розповісти і дітям, і онукам, що ми прожили цей період, і ми не зламалися, не тікали нікуди, не здалися, а тягнули свій невеличкий воз, хоч хай не такий героїчний, як там, наприклад, представники Збройних сил України, ми поки що не встигли ще увійти до складу ЗСУ, але на своїй ділянці робимо те, що маємо робити.
Ну що ж, Микола, я хотів з тобою обсудити візит нашого президента Володимира Олександровича Зеленського, видатною людиною, безумовно, видатною постаті, не тільки за результатами опитування журналу Time. Ми бачимо, що Time визнав саме Володимира Зеленського та український дух постатями 22-го року. Безумовно, видатна постать Володимир Зеленський, тому що він для мене розкрився як президент саме 24 лютого цього року. І хто б що б не говорив, але ж роль політичного лідера, вона достатньо важлива. Те, що Володимир Зеленський, він очолив супротив проти російської агресії, те, що він згуртував міжнародну підтримку навколо України, те, що він згуртував український народ для боротьби з російською агресією, це безумовно. І я не розумію тих людей, політиканів, які недооцінюють президента, тому що ми маємо приклад у 2014 році, коли ренегат Янукович, він збіжав, побіг до держави-агресора Росії і фактично відкрив можливість для окупації, анексії держави-терористом Росії, українського Криму та окремих частин Луганської та Донецької області. Тобто це все завдяки Януковичу. І дуже важливо, що, слава Богу, що на чолі України 24 лютого цього року опинився сам Володимир Зеленський, який зміг згуртувати націю для боротьби з російською агресією і зміг вселити надію в український народ, що ми переможемо ці війни і ми дійсно перемагаємо. Отже, візит президента Володимира Зеленського в Сполучені Штати Америки, перший міжнародний візит, який зараз відбувся на цьому тижні, у вівторок. Як ти оцінюєш цей візит? Як ти оцінюєш атмосферу цього візиту?
Ну, як дипломований історик за першою освітою, я можу констатувати, що дійсно Зеленський став вже постаттю історичною. Його, наприклад, фраза про те, що йому не потрібне таксі, йому потрібна зброя. Ця фраза, напевно, буде на рівні багатьох висловів відомих Вінстона Черчилля, на рівні Маргарет Тетчер,
Рузвельта, безумовно.
на рівні Голди Меєр, ну, багатьох, багатьох політиків світового рівня. І Зеленський зараз отримає своє визнання. Кілька впливових видань його назвали людиною року, і конкретно візит в Сполучені Штати Америки, ну, він був блискучим. Взяти, якщо виступ у Конгресі, то там і за формальними ознаками кількість, тривалість овацій, і за змістом, Виступів такого рівня було не так вже й багато в світовій історії, і ми отримали майже одразу посилення підтримки України Сполученими Штатами Америки, тому цей виступ був результативний. Зеленський 10 місяців не виїжджав за межі України після повномасштабного вторгнення, але зараз привід для поїздки був більш ніж поважним, тому, отримавши запрошення поїхати в Білий дім, поїхати в Вашингтон, він цим скористався і скористався дуже вдало. Ми тут сказали дуже багато епітетів таких гучних, але я думаю, що вони в даному випадку виправдані, і історія це підтвердить.
Безумовно, я, наприклад, спостерігав прес-конференцію Володимира Зеленського разом з президентом Байденом. Вона тривала десь півгодини, 35 хвилин. Безумовно, що багато з чого, що ми чуємо, ми не запам'ятовуємо, тому що, ну, ми живемо в епоху, коли дуже багато новин, дуже багато слів, виступів. Проте мені врізалось в серце вислів президента Зеленського, який сказав, що допомога Україні це не благодійність, це інвестиції з боку Заходу. Так? Тобто це не charity, це investments. Інвестиції в свободу, інвестиції в майбутнє, тому що дійсно Україна захищає світ не тільки від російської агресії, не тільки від російської агресії, я хочу підкреслити, вона захищає принципи, на яких побудована мирна Європа. Та Європа, яка кожного ранку п'є чай з круасаном, лате з круасаном. І саме Україна захищає той pace of life, стиль життя, який склався в Європі після Другої світової війни. І це треба розуміти. Я цілком погоджуюсь з президентом. А що тобі більш всього запам'яталося в рамках цього візиту?
Ну, якщо говорити про виступ, то він був побудований дуже вдало. Там вся ця інформація, яка для нас очевидна, про обстріли мирних жителів, про обстріли інфраструктури, це все почули конгресмени з високої трибуни, почули і зрозуміли. Тому мені важко тут назвати якусь конкретну фразу з цього виступу. Він в цілому був побудований вдало, був побудований інформативно і в правильній тональності для того, щоб донести цю інформацію до очільників Сполучених Штатів Америки, для того, щоб була посилена підтримка України. Тобто президент фактично, так як це і має бути, виступив високим амбасадором своєї держави. І от кінець року – це період, коли закладаються бюджети, коли вирішуються плани на наступний рік. І якраз от в цей період були винесені публічні певні рішення, що стосуються бюджету по підтримці України. Я так розумію, деякі рішення і не публічні, бо Зеленський прямо про це говорив, що він може розповідати не про все. В результаті підтримка України була посилена, і ця підтримка, врешті-решт, дозволить нам звільнити тимчасово окуповані території, пришвидшити перемогу в цій війні.
Микола, я тобі задам питання, проте я вибачусь заздалегідь, коли ти будеш відповідати, я пойду пошукаю Powerbank. Я перепрошую тебе, телеглядачів, проте у мене ноутбук працює від телефону, тобто в мене немає іншого виходу. Але ж я тобі задам питання, щоб дати собі фору пошукати Powerbank. От я був шокований, я тобі скажу чесно, наприклад, коли Валерій Чалий, дуже відомий український дипломат, який працював з Петром Порошенком, був послом Сполучених Штатів Америки українським, інші постаті, вони розкритикували зовнішній вигляд української делегації Сполучених Штатів Америки. Як на мене, ця стилістика президента Зеленського, вона є частиною образу, за який Україну цінують і за який Україну пізнають, тому що, якщо ти пам'ятаєш, президент йшов на свою посаду з лозунгом «кожен президент», так? Тобто він йшов як звичайна людина, і він зараз навіть в умовах російської агресії демонструє, що він звичайна людина, коли він зустрічається з військовими в Бахмуті, коли він навіть приїжджає до президента Байдена і демонструє, що він звичайна людина, яка бореться з російською агресією, і для якої немає часу вибирати собі костюм. Тобто я не розумію цей шквал критики, я розумію, що політика – це не 100-доларові купюри, проте критикувати в умовах війни лідера держави та ще критикувати безпідставно, це, на мою думку, це більш ніж злочин. Це дуже серйозна помилка. Чому, на твій погляд, український політикум він не змінився? А навіть враховуючи російську агресію, ми бачимо до сих пір достатньо низьку якість політичної конкуренції. Будь ласка, Микола.
Ну, я не хочу нікого звинувачувати прямо в злочинах, це не моя сфера відповідальності, я не представник аж ніяким чином правоохоронних органів. Але можу сказати, що Валерій Чалий і деякі інші дипломати – це представники old school, старої школи. Тобто вони запам'ятали, що на публічних виступах там треба бути в костюмі з краваткою. І вони вважають, що з цього правила не має бути ніякого виключення. А Володимир Зеленський вже тут виступає законодавцем моди. Тобто от його образ, оця щетина і відсутність піджаку, ну зараз той же Еммануель Макрон, президент Франції, я бачив світлини його виступи, що він певним чином навіть використовував той же образ у своїй передвиборчій кампанії в цьому році на виборах президента Франції. Тобто Зеленський певним чином тепер формує моду і робить це досить вдало. Тобто його підтримали дуже серйозно і в Конгресі ми це бачили по оплескам і по реакції. Тому змінювати образ, який має такий шалений успіх, я думаю, що це не було б дуже файною ідеєю. Ну, ми бачимо, що зараз вже Зеленський іноді він, я бачив на якихось зустрічах, він надягав там. І в костюмі він теж буває, але в цілому його оцей образ, що він солдат на війні, ну, якби теж очевидно, він продуманий, і тут його критикувати, ну, принаймні, я б теж не став би цього робити.
А Микола, я тобі
Що там, знайшов павербанк?
знайшов пауербанк, я відкрию тобі таємницю, у мене 5 пауербанків, <laughs> тобто я придбав за ці тижні 5 пауербанків десь. Микола, ти мене не чуєш?
Ні, я тебе чую, непогано я тебе чую. Я знаю, що хтось годинники купляє, там машини, ти вирішив колекціонувати повербанки, ну кожному свої, як то кажуть.
Микола, в мене...
Я бачу, що ти ще ліхтарем якимось себе підсвічуєш, я не знаю, як тебе побачать наші глядачі.
Це з телефона, це з телефона. А Микола, я тобі останнє питання задам, тому що в мене, відверто кажучи, навіть заряду ноутбука не вистачить на більш тривалу розмову.
Дуже таке коротке питання тобі. Ми будемо писати, я впевнений, висновки року, проте зараз в рамках цього інтерв'ю, як ти гадаєш, який буде 23-й рік для України? Які прогнози в тебе на 23-й рік, і як ти думаєш, ми будемо зустрічати Різдво 23-го року, тобто за рік?
Ну, якщо коротко, я дуже сподіваюся, що 23-й рік буде роком нашої перемоги. Про це говорив і Буданов, і багато інших, тому я все ж таки чекаю, що буде перемога і, відповідно, переможний мир. Бо коли говорять просто встановиться мир, ну, це не завжди правильно говорити, бо нам не потрібен аби який мир, а нам потрібен мир все-таки переможний. І для України виникає певне вікно можливостей. Ми, от, зокрема, і в Київському національному університеті будівництва і архітектури, і на певних зустрічах ділового клубу, членом якого я є, ми вже всерйоз обговорюємо і повоєнну відбудову України. Відбудову, зокрема, і в прямому сенсі цього слова, бо дуже багато зруйновано будинків і мостів, і відбудову, якби не тільки об'єктів, відбудову наших, можливо, втрачених нервів, там в когось відбудови там певні теж проблеми зі здоров'ям буде вирішувати і нашим захисникам, і багатьом іншим українцям. І все це треба відбудувати. І ми маємо шанси стати сильнішими, принаймні історія, наприклад, Першої світової війни, Другої світової війни свідчить, що дуже багато країн якраз в післявоєнний час отримали поштовх для розвитку. Зараз війна, дякувати Богу, не світова. Тобто Україні буде допомагати, скоріш за все, весь світ. І, відповідно, станеться, скоріш за все, ми маємо хороші шанси, що буде стрімке відновлення української економіки і визнання України в світі, зокрема, і цілком можливий вступ України до Європейського Союзу, цілком можливе прискорення вступу до НАТО. І ми маємо поштовх, можемо отримати серйозний поштовх для розвитку економіки. Тому я лишаюсь стриманим оптимістом і вважаю, що 23-й рік цілком може бути для нас набагато кращим, ніж рік 22-й.
Ну що ж, я, Микола, тобі дякую. Я впевнений, що наступного року Україна звільнить всі тимчасово окуповані території, поверне тимчасово окуповане, анексоване російськими агресорами Крим. Крим – це Україна. Безумовно, Україна поверне контроль над Кримом, над Луганськом, над Донецьком і вижене російських окупантів з нашої території. Безумовно, зараз до України прикуті очі всіх країн, інвесторів, і всі чекають перемогу України. Україна обов'язково переможе, і Україна буде дійсно достатньо, буде дійсно, дійсно a prosperous country, так, тобто дуже, дуже успішна країна, у той же час, як поразка Росії лише призведе до поглиблення її backwardness, да, тобто Росія буде державою третього світу, тому що Росія держава-агресор, а Україна держава-переможець, безумовно, буде одним з лідерів світу, і я впевнений, погоджуюсь з тобою, що ми обов'язково вступимо і до НАТО, і до Європейського Союзу, і Україна буде впевнено крокувати в майбутнє. Я тобі дуже дякую за це важливе інтерв'ю. Микола Спиридонов, політичний експерт, аналітик з Києва, був сьогодні з нами на телеканалі Медіаінформ. Дякую, телеглядачі, що були з нами. І тримаємось, Україна обов'язково переможе, Україна понад усе, все буде Україна. Дякую тобі, Микола.
Дякую за розмову.